Вітаю! Так, огляд мікрометра Guanglu. Це оригінальний. Ось є на них код, серійний номер. Також це все можна перевірити на цей номер на офіційному сайті Guanglu. Так, ну, мікрометр також ще є стієчка, дивіться, яка не жестяна. Такі стієчки. Так, це вже я його виставив, відмив від консервації. Так, все гарно працює, шкала теж сходиться в нуль. Так, є в мене такі КМДшечки. Це декілька з набору. Клас точності 3.